Коли ми будуємо водогін для того, щоб місто Миколаїв отримало воду, це просто лінійний об'єкт, який має взяти воду в одному місці і передати в інше. Хто робить технічне завдання? Міська рада міста Миколаєва і їх водоканал. От вони написали цифру, яку вони вважають, що вона справедлива. Коли ми перевірили, виявилось, що фактично їм на 30% потрібно менше води. А це приблизно 350 мільйонів в матеріалах економія.
Ого. Ого.
Це вже 350 мільйонів. Да? Оцінка була 8,7 мільярда, а вже 350 мільйонів держава може зекономити. Коли ми все це рахували, вже на даний момент, на сьогодні вже 90% цього водогону побудовано, почали в лютому місяці. Вже 90% побудовано, от в серпні місяці в Миколаєві вже буде вода. Але вартість цього проекту зменшилася до 6 мільярдів 230 мільйонів гривень.